Усім привіт! Сьогодні у нас восьме січня двадцять п'ятого року. Зациклюсь я на попередньому відео, яке я відзнімав про продаж бджолопакетів. Деякі моменти я там не уточнив. Значить, бджолопакети всі на трьохсоту даданівську рамку, бджола бакфаст. Е, знаходжуся я Вінницька область, Могилів, Подільський район. Значить, на трьохрамочних бджолопакетах три плюс один були такі запитання до мене, е, наскільки кормові рамки, я вам зараз покажу. Тому що, наприклад, якщо буде набиратися бджолопакет три плюс один і в гніздове не буде вистачати нормальної кормової рамки, тоді я достану з запасу рамки і просто іншу рамку поставлю. Тобто дані рамки приблизно будуть вагою там два з половиною, два до трьох кілограм. Тобто меду в них буде десь два з половиною, два, два з половиною кілограми. Це така, ну, як правило, це медопергові рамочки. І зараз ми підійдемо, я вам їх покажу. Ось дані рамки, взяв я більш світлішу, так вони попідряд стояли, і світло-коричневу рамку. Е, ось в цій частині тут у нас перга, якщо буде видно, ось видно. Ну, в такій рамці приблизно десь два з половиною кілограми меду. Значить, дані рамки десь на шістдесят-сімдесят відсотків будуть е, з медом. І зараз ми привідкриємо декілька сімейок і подивимося, що на даний час в даних сім'ях. Ось дану сімейку ще ні разу не відкривав, відколи сформував гнізда, тому що вона тут подалі стоїть. А зараз подивимося, як в них проходить зимівля. Ось так вони всі під верхом вже піднялися, займають всі рамочки, сидять спокійно. Ось бджола жовтенька. Ось відкривав я сто сорок два. Відкриємо ще оцей, подивимося, що тут. Бджолопакети будуть продаватися не з цього точка, а з іншого. Там, де в мене восьмирамочні вулики, тому що тут у мене Облітник для маточок F нуль. Лісовий ізольований облітничок. Кого цікавлять бджоломатки з даного облітника, навесні, десь в середині травня, будуть на продаж зимувалі бджоломатки F нуль бакфаст з лісового ізольованого облітника. Ну і зараз привідкрию цей, подивимося, що в ньому. По підмору, як ви бачите, якщо видно, практично немає. Декілька бджіл там. Ось так вони сидять. Також, як ви бачите, ось наш клуб. Займає всі рамочки. Що це? Сім рамок займає він тут. Ну, непогана така сімейка. Ну і ще одну відкриємо. Подивимося, що в даній сім'ї. В нашому регіоні вже пройшло десь половина зимівлі, тому що, як правило, у нас обліт це початок березня, такий повноцінний. Ось так ці сидять, всі вулички від заставної, як ви бачите, і до заставної. Бджола, ось як видно, рівномірно жовтенька, жовтими тергітами. Хорошо всі сидять біля передньої стінки. Кого буде цікавити якась інформація, номер я залишу в описі та під відео. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.